Вітаю всіх із магазина Sinsay. В Sinsay триває розпродаж, все більше товарів додають на знижки, воно зрозуміло. Там за пару днів до Різдва взагалі почнеться повний розпродаж, а потім взагалі буде два плюс один, як в минулому році. Також з'явились новинки, їх не так багато, як раніше. І сьогодні буду показувати жіночу колекцію. Хочу зробити акцент саме на жіноче, щось святкове, приміряти сукні, які не міряла. Ну, почнемо з акційних пропозицій. Дуже багато светрів на знижках, от прям дуже. Ось оця, оця як кофта така, на таких красивих гудзиках в рожевому кольорі, знижка аж п'ятдесят п'ять відсотків. двісті дев'яносто дев'ять гривень замість шістсот шістдесят. Ну, дійсно крута пропозиція. Вона буває по ікс ель. Красиві гудзики. Сьогодні, як завжди, тут немає світла. Я вже весь час, от <laughs> саме в цей Sinsay, коли приходжу великий, світла немає. Оцей красивий светр також іде зі знижкою. Хочу показати, в нього такий глибокий колір насичений, вишневий. І він такий, як, знаєте, більш, е, ну, цупкий, от прям, о, гляньте, рукав такий широкий. І манжет внизу тут широкий, на рукавах дуже гарно зроблений. Іде на нього знижка тридцять п'ять відсотків, триста вісімдесят дев'ять гривень. Червоний я вже показувала, чотириста гривень. Ззаду в нього є змійка. Ось оцей червоний такий також буває. Чомусь светри у них бувають по ікс ель. Дуже красива ця кофта з акрилом. сімсот гривень, на неї знижки нема по ікс ель. Сірий светр на знижці триста вісімдесят дев'ять. Він іде, до речі, з розрізами, такий як рівного крію. Так, ось такий сірий показую. Мінус тридцять п'ять відсотків. Слухайте, ну симпатичний, однотонний, такий симпатичний светр. Під щось вдягти, мінус тридцять п'ять, да, триста вісімдесят дев'ять. Ще з цієї сторони бачила, да, ось блакитний, він такий же, як і сірий. Але якось сірий приємніший чомусь на дотик, більш м'який. триста вісімдесят дев'ять мінус тридцять п'ять відсотків. А цей Санта Бебі, ні, без знижки шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, тут у нас, а, я хочу показати жакети. Прийшли новенькі жакети. Отакий от, е, симпатичний, обов'язково його приміряю в клітинку. Мені подобається, просто чорні гудзики. І він не такий, як зазвичай, от, ось отакі, да, більш подовжені жакети, трішки як і укорочений, але і не короткий, от як бувають, да, жакети. Хочу тому приміряти. Цікава модель, сімсот гривень. По два ікс ель, він іде на чорній підкладці. Так, і такий широкий рукавчик рівний. Ну, взагалі мені подобається, як він виглядає тут. Далі ще чорні поприходили, просто чорні рівні жакети на два ряди гудзиків.
Чорні гудзики тканиною обшиті. На рукавах також гудзики тканиною. Ой, це класний жакет. Він іде отак під пояс. Слухайте, стильний такий. Прикольний. Є по два ікс ель, вісімсот гривень. Знижка на бордовий, але, знаєте, дивилась, він тут один. От саме в цьому. Мінус п'ятдесят в магазині, чотириста гривень, це мінус п'ятдесят відсотків знижка на цей бордовий. Такі бордові бувають по два ікс ель. Бачите, також як укорочена модель така. В трендах я багато що показувала, але також є новинки. До прикладу, ось ця гарненька сумочка з камінчиками, вона невеликого розміру, дуже мерехтить навіть тут, де, ну, таке світло мінімальне, вона є one size, ну, одного розміру, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, дуже гарненько цими камінчиками, змійка в колір, широка ручка. Не сказати, що вона прям супер мала, от все сюди влізе, да, і телефон нормально. Така сукня з'явилась. Нова, я зразу її не помітила. Слухайте, яка цікава, дуже красива рука, у неї прозорий. Дивимось, гляньте, як красиво зроблений рукав, вообще. Яка красива сукня. Так от в неї край оброблений. Ціна такої сукні шістсот п'ятдесят дев'ять і така по два ікс ель. Дуже ефектна. От вона просто як з люрексом. Немає такого, що на ній чи лелітки, чи щось таке от більш важке. Дуже легесенька, дуже. Вообще красива сукня. Красива, і пояс до неї йде, вона з поясом продається. Так, із новинок, що тут? Ну, такий светр жіночий також з люрексом в бежевому кольорі. Під шию, ну, гарний врубчик. Ціна шістсот гривень по ікс ель. п'ятдесят відсотків віскоза, я подивилася, інше полієстер, поліамід і метал, щось таке. Ну, це оця блискуча нитка. Так, уже на знижці йде ось така красива дуже сумочка, з якої, бачите, оці брілочки, люди, люди їх крадуть. Оце отакі брілочки. В одному також мені сказали Sinsay дівчата, що їх покрали. Хоч бери їх на касу, да, відстібуй, клади, щоб люди, коли купують, він був в наявності. триста дев'яносто дев'ять гривень, мінус тридцять три відсотки знижка. Так, такий жакет. Я не пам'ятаю, цей чорний був чи ні. Як більш такий класичний, оцей подовжений, не такий, як той, е, от я показувала більш короткий, бачите, отакий. Цікаво, рукав у нього без гудзиків, з розрізами. Ага, і ось, виходить, на два гудзики вісімсот гривень, по два ікс ель є. От їх всього два. Ну ні, це також з поясом, але як трош, трішки інший, там тканиною обшитий. О, ще жилетки в чорному кольорі. Так, може комусь треба скомпонувати якийсь лук. шістсот п'ятдесят дев'ять по два ікс ель. Це без знижки жилетки. Так, сумки, мабуть, уже зі знижками всі йдуть. триста п'ятдесят дев'ять, триста дев'яносто дев'ять. Так, сумок дуже багато зі знижками. Стильно виглядає ця сумочка з цим ведмедиком. Красива.
Светр такий цікавий, бежевий, і вишивка на рукаві, на двох рукавах, ось така темно-коричневого кольору. Ну, це, мабуть, без знижки новинка, вони їх повісили. Ні, зі знижкою чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, мінус тридцять чотири відсотки. Красива деталь на рукаві. Така подовжена чорна куртка з капюшоном іде зі знижкою тридцять три відсотки, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона на поясі, така м'якесенька. Так, замість півтори тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, є по розмір ікс ель. Бачите, дуже багато сумочок зі знижками, така, як клатч триста п'ятдесят дев'ять, в ковбойському стилі триста п'ятдесят дев'ять, триста вісімдесят дев'ять, є блискуча, триста п'ятдесят дев'ять. Багато знижок. Ось, ось ці також зі знижкою триста п'ятдесят дев'ять. І джинси йдуть зі знижкою. Ой, оці класні. Якось я приміряла схожі, мені сподобалися. Взагалі мені скіні не дуже подобаються, але вони зроблені як під шкіру і ефектно виглядають на ногах, як начебто і лосіни, і шкіряні штани. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, мінус тридцять чотири відсотки знижка. Такі джинси бувають з тридцять шостого по сорок четвертий. Це звичайні скіні в чорному кольорі. Ці без знижки йдуть за шістсот гривень. Ще ж оцей гарненький светр також іде зі знижкою тридцять чотири відсотки за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, він є по розмір ікс ель від два ікс ес. Тут як дождик у нього прямо ось так прикрашений, як дождиком. В складі акрил шістдесят два відсотки. Щільна така тканина в ньому і все інше полієстер. Ще скіні, гляньте, прийшли в такому кольорі, як пісочний навіть колір. Так, такі скіні бувають, по-перше, по сорок четвертий розмір. О, двісті шістдесят дев'ять, на них знижка сорок один відсоток. Мабуть, я їх просто не бачила. Ще є сукні, будемо дивитись, які. По двісті дев'ятнадцять ось така сукня. От, звичайна віскоза тканина, що вона тут як подвійна, така товста. Слухайте, її можна і зараз вдягти наверх, просто щоб щось з рукавом. Знижка п'ятдесят два відсотки. Так, по ікс ель є від два ікс ес по ікс ель. Так, тут ні, о, така чорна ще. Ну, знаєте, вона просто як в рубчик м'яка, ну, як светр от тканина схожа. Така сукня жіноча є по два ікс ель, вона без знижки чотириста п'ятдесят дев'ять рівного крію, полоска попереду. Що тут новенького з цієї сторони? Так, ой, гляньте, як призібрана в рубчик, така світлого кольору, цікаво виглядає. Сукня, молочний колір, ціна шістсот дев'яносто дев'ять, щось такий в рубчик по шістсот п'ятдесят дев'ять, по ікс ель. Оце, а, це светр сюди принесли, думала, така сукня. Цікаве. Також є сорочка, якось я сюди рідко доходжу. Денім, наприклад, сорочка синя, шістсот п'ятдесят дев'ять. І є також по розмір два ікс ель. Так, а ось така зі знижкою двісті двадцять дев'ять, це вже різдвяний малюнок, подаруночки намальовані, тридцять два відсотки знижка, є позначка, що це різдвяне. Так, також, мабуть, да, по, да, по два ікс ель. Ой, і ця симпатична в клітинку, гляньте, така м'яка за триста п'ятдесят дев'ять гривень. А це як святкова, як шовк начебто. Рукав так зроблений, це новинка, без знижки шістсот гривень ціна. І така є по два ікс ель. Щільна дуже тканина, не тонка. Ну, ці в смужку без знижки по чотириста п'ятдесят дев'ять. Непогано виглядають, є в таку темну, а та двісті вісімдесят дев'ять в тоненьку смужку з синім. Знижка тридцять сім відсотків. Є по два ікс ель. І ось оця також є по два ікс ель. Приїхали саме гамаші. Бачите, тут резинка внизу в бежевому кольорі, ну як лосіни, можна сказати. За чотириста п'ятдесят дев'ять гривень бувають по два ікс ель. Оце Елька, ну, перший висить. Я тут шукала собі взуття для примірки, щоб щось таке красиве взяти. У них багато було чобітків, наприклад. Їх так порозбирали, ці тільки тридцять шостого розміру залишились. Ось такі йдуть зі знижкою. От мені дуже подобається, їх взагалі немає, два, дві штуки залишилось. шістсот гривень. Бачите, коли знижки, то розбирають швидко, сорок п'ять відсотків. Ось такі класні прошиті, вони всередині як на флісі. Є і змійка, є попереду шнурок. Ну, може, в вашому магазині буде якийсь розмір. Отут їх всього два. Ну, такі мені не дуже подобаються. А те, що подобається, а ну, ось такі ще є. Як лакова така екошкіра, да? По сорок перший розмір, нагадую, є взуття в Sinsay жіночі. Ці без знижки тисяча двісті, ну, зрозуміло, більше розбирають те, що зі знижками. Ось такі вони, як зимові, стильно виглядають, красивий колір, чорні з таким темно-бежевим, по сорок перший розмір вісімсот гривень. Ну, тут знижка всього двадцять сім відсотків. Ось іще щось золоті з'явилися. Я золоті не бачила, до цього бачила білі, чорні, це якісь високі, чи це з дитячого. Ні, сорок до сорок першого розміру сімсот гривень. А чорні отакі схожі, як дутики такі, шістсот гривень. Вони якось снігові боти називаються, щось такі за вісімсот гривень зі знижкою утеплені, черевиками зроблені. Тут розкладають щось нове, вони може прийти товар, який вони додають, а може прийти взагалі новинка. Бачите, такої не було. Яка прикольна ця куртка в світлому кольорі, в молочному. Дуже гарно виглядає, вона йде внизу, як затягується. На змійці, от, гляньте, як ця деталь зроблена, ніколи такого не бачила. Ось така куртка тисячу гривень, по ікс ель є. Ззаду капюшон, укорочена. Виглядає дуже симпатично. Взагалі колір такий гарний. І от вона як зверху.
Так, це вони от викладають тут куртки. Ось я хочу таку глянути. Тоненька. Десь щось було схоже, да? З такими кишеньками. Класна, така прошита на знижці начебто, да? Чи то мені так показалось? Да, замість шістсот п'ятдесят дев'ять триста вісімдесят дев'ять і є по два ікс ель. Ну, зрозуміло, вона зовсім легенька. Оця тепла куртка, а ця така прям легесенька. Тому вона така на знижці йде. Що у них тут іще? Чорна, така коротка, з кишеньками. Кишеньки такі, бачите, як накладні. А отут класно, бачите, сюди молнія д-, е, йде, і от капюшон не буде задувати. Ну, звичайний, без манжетів рукав. Внизу вона ні, ця не затягується. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Як більш уже у-, полегшені, по два ікс ель, да, такі йдуть уже, ті зимові розпродають, а ці вже як вже готуємось до весни, виходить. Ну, якось так. Ось така сукня, вона йде з лелітками, колір бордо. Ну, знову світла мало, <laughs> сподіваюсь, що видно. Та верхня частина, вона напівпрозора і гарно виглядає. На мені розмір L, я ношу М. Вона на мене великувата, але М-ок взагалі тут все порозбирали. Я сьогодні свого розміру мало що <laughs> знайшла, якщо чесно. Ось так. Я навіть ось це взуття взяла сорок, але сорок якраз для мене вони підійшли. Потім скажу, скільки коштують. На такій, як ну, платформі, невеликий підбор тут іде. І от такі, як універсальні, скажімо, черевики жіночі. І ззаду, ну, не видно, на жаль, там іде виріз на спині, на оцій сукні, а тут вона отак от. Ну от, ну гарно виглядає, довжина якраз ось не, не супер коротка, кому не подобається. І колір красивий. І до цього всього ось така сумочка блискуча маленького розміру, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Кому подобається все блискуче, то вона взагалі в камінцях, якраз як до вс-, до блискучого вбрання, святкова, дійсно. Сукня, вона як бархатиста така, тут провисає попереду, коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І вона йде, е, така ж бордова, да, я міряла минулого разу. Цього разу я прийшла, завезли чорні, їх залишилось всього дві, S і ікс ель. На мені зараз ікс ель, тому вона такої форми. Тут сто відсотків полієстер, як і в минулій сукні, яку я міряла. Мені подобається довжина, і зараз я її хочу приміряти з жакетом. От довжина так до чобіток гарно виглядає. Ну, якби був мій розмір, то вона б сіла, от бордову я міряла, тоді гарніше сіла. Ну, не, не було розмірів. Мені було цікаво приміряти, чому їх розібрали, от непогано, ця чорна також, як і червона.
Ось оце жакет новинка, він коштує сімсот гривень. До речі, ось ці жакети зараз поприходили такі, як більш укорочені. Бачите, от така довжина. Я причому також сиділа на сайті Zara, роздивлялась новинки, от у них отакі жакети укорочені. Я ще й здивувалась. Дивлюсь, Sinsay також прийшов. Він як не от і не короткий, і не як були до цього жакета, от як середня довжина. На мені мій розмір М, ціна сімсот гривень, сто відсотків полієр, полієстер. Мені дуже сподобався оцей колір, хоча така довжина також. Слухайте, ну виглядає ось так. Блуза напівпрозора, вона йде на одне плече, ось так. Це все розмір М, мій розмір і блуза, і спідниця. На спідниці є камінці, вона як тягнеться, еластана аж сімнадцять відсотків. М якось на мене, ну так я б сказала, вільно прям сів. І М-блуза, вона так красива, прозора, з бархатистим, красивий рукавчик у неї, триста вісімдесят дев'ять гривень, тут полієстер дев'яносто сім відсотків. І спідниця, ціну скажу пізніше, відірвався цінник, полієстер сто відсотків, камінчики. Ну, ось така, це все розмір М. А чобітки ці коштують тисячу гривень рівно. На мені сороковий розмір. Я ношу тридцять дев'ять, але сороковий от якраз сів, я б в тридцять дев'ятий, мабуть, би і не влізла, їх немає тридцять дев'ятого, до речі. Сукня коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Хочу показати, що колір цього жакета гарніше виглядає, да, зі світлою от спідницею, якось краще з таким кольором. Вона коштує шістсот п'ятдесят дев'ять і залишилась, до речі, одна, йде без знижки. Я взяла розмір ейч ікс ель, тому що <laughs> от він один. Довжина мені подобається, але вона, знаєте, віскоза п'ятдесят відсотків і якось не зрозуміло, чому вона так просвічується. Тому я вирішила жакет вдягти, якби мою білизну видно <laughs> по кольору. Тут рука ось так, ну трішки зараз покажу, люди пішли, то не хотіла, щоб так було прям видно. Ну ось так, як все воно підкреслює, але дуже красивий колір. Взагалі вона ніжна і така от стильна. Її можна компонувати з чимось, мені подобається такий довгенький рукав і довжина гарна з цими чобітками. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять, я сказала, ну немає мого розміру, розібрали ось таку цікаву сукню. Так, це як светр, як кофта на гудзиках, золоті акцентні гудзики в вигляді троянд зроблені. Ось такої вона довжини, не укорочена. На мені розмір L, M знову таки не було. Коштує вона шістсот вісімдесят дев'ять гривень, віскоза сімдесят відсотків і тридцять відсотків поліестер. Її можна розстібнути, як верхній одяг вдягти, а можна ось так, як светр вдягти, також непогано. І вона така м'якенька, знаєте, як більше здається, як акрил, але така тканинка, ну як утеплена, щільна, непогано зроблена. Рукавчик, ну от така. Ця сукня коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Мені подобається, що внизу в неї прям велика така відстань, оця прозора, да? От дивіться, як воно гарно виглядає. І дуже прозорий рукав. Тут сто відсотків полієстер, але вона гарна. Під пояс, це розмір М.
Є мій розмір, новинка, там взагалі всі розміри є. Дуже гарна. Вона ніжна, легка, легка, хоч і полієстер. І дуже красиво цей рукавчик, напів, ну, прям прозорий такий, гарненький. Ну, тут світло знову погане, тому не дуже видно, як воно мерехтить. Куртка коштує тисячу гривень зі знижкою тридцять три відсотки. Зручний в неї от капюшон. Подобається, мені подобається, як вона шарудить. Це розмір М на мені, мій розмір, кишеньки, під пояс іде. Вона і на кнопочках, і на змійці. Ось така довжина. Вирішила з цією сукнею приміряти, мені все подобається. Як вона виглядає. Хочу розстібнути і показати, як вона в розстібнутому виді. Ось так. Ну, слухайте, вона зручна, вона легка і дуже зручна ось ця куртка. Чорний колір універсальний. На вихідних я зроблю огляд для всієї родини. Знижки якраз тільки ставлять, і ще щось навіть і новеньке приїжджає. І для дітей, і для підлітків, і для чоловіків, і для жінок, як зазвичай. Це вже в вихідний день якраз все повикладають новеньке. В якому магазині я робила цей огляд, я залишу в першому закріпленому коментарі адресу. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!